Вітаю! З вами Пригоди на всі сто. Давно вже не був я в німцях, і цей, це відео я вже запишу з німців. Як бачите, погодні умови для водіїв, дальнобійників, то не є таким щось аж за хмароподібне. Але ще директори, котрі не дадуть тобі постояти і кажуть, ти мусиш їхати і працювати. Така от у нас праця. Хочу сказати, що це є деякі такі рідкі виїзди до Європи, до німців, десь е, не по автобану, а ландовками, як то тут кажуть. Бо наша фірма розрахована на те, що ми взагалі все з Польщі веземо до Англії. Тому і до Англії я їжджу, і багато в мене відео з Англії. На автобанах я, я теж катався, робив відео, але там нічого такого цікавого немає, бо там один асфальт, забор і ліси. І коли мені вдається виїхати на другорядні дороги, я одразу включаю свою камеру і питаю щось таке цікавеньке записати. В цей момент я їду в якомусь то селі, в самому центрі Германії, десь там, не знаю де, де, як то кажуть, вовки не гудуть чи не виють. На жаль, історичної забудови в цьому селі немає, але я хотів показати, як тут мешкають німці, які у них постройки і взагалі який бит. Розташування будинків, як і в нас. Є центральна вулиця, може ще якась паралельна, і по цій вулиці розташовані будинки. І десь в центрі, може десь хаотично вже наставлені ці будиночки, де мешкають люди, бо центр, як завжди, це є стара забудова. Як у містах та селах, подібних до цього, у центрі розташовані паби, їхні церкви, та якщо місце таке майже велике, то там може розташовуватись ще ратуша.
У німців е, теж є такі малесенькі містечка, як у нас є хутори. Е, До цих хуторів дорога така вузенька, що там може приїхати, ну, взагалі-то десь півтори фури. Бо дві фури вже там по цим дорогам не проїдуть. І я на таких вже, як то кажуть, ландовках дороги вже їздив, я знаю. Е, По таким доріжкам навіть фахівцю страшно їздить. Що можна заїхати десь в тупік, і потім за великі гроші будуть визивати евакуаційний гелікоптер. Чи там ще якийсь там кран, я не знаю, я чув таке, що там за десять тисяч євро визивали якусь спецтехніку, щоб розвернути поїзд. Ну, поїздом називається е, голова і прицеп. Єдним словом, ціла фура, яка може важити до сорока тонн. А на мапах і навігації цього не вказано. Так що водій мусить порівнювати мапи, вказівники, дорожні знаки і бачити всю цілу картину, де він мусить їхати. Якщо водій буде неуважний, то це буде каратися грошима. А про саме погане я вже казати не хочу. Ще одним головним фактором є відпочинок. Водій мусить бути відпочивши, бо якщо він буде їхати без відпочинку десь засне, то може призвести до великих втрат і аварії. Тому у європейських машинах вже встановлені апарати, які зчитують, скільки часу він вже проїхав. Вони називаються тахографи. І за цими тахографами поліція і спостерігає. Якщо водій нарушив час відпочинку, то його поліція може арештувати на гроші. А якщо поліція знає, що це його фірма заставила нарушати тахограф, то на фірму буде мандат, це є штраф, у десятикратному розмірі. Якщо на водія буде сто десь з євро мандат, то на фірму від тисячі євро і вище.
Це тільки в нас залишилося їдь, їдь, їдь і вдень, і вночі, і потім водії засипають і вилітають з дороги. Я вважаю, що і в нас будуть працювати такі ж тахографи, і поліція буде вважати на час праці водія. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Кому до вподоби, ставте вподобайки, пишіть коменти. А на цьому я буду вже прощатися. До побачення!